Сумська область під величезною загрозою. Поки ворог готує штурми, наші фортифікації в лапках розвалюються ще до проходу, до приходу росіян. Корупція – це кулі в наших спинах, це вирви замість бліндажів, це смерть замість оборони. Навіть останнього попа не призначали без відмашки Деркача. Сумщина – складний регіон, і треба було, щоб хтось місцевий тримав ситуацію під контролем. Вітаю, друзі, це Tsybulko Talk. Коли Суми палають, під ударами ворога в тилу знову тихо працює головний агент Кремля. Його звати Андрій Деркач. Ну, в тилу, правда, він вже в Москві, але він досі керує Сумщиною, можете не сумніватися. Ні, не через рацію із Кремля, через своїх міністрів, через прямий зв'язок із Банковою. Отже, що ми маємо на Сумщ-, на Сумщині? Сумська область під величезною загрозою. Російські війська прориваються до обласного центру, вже захоплені села Андріївка та Водолаги, до Сум двадцять п'ять кілометрів. Еф пі ві-дрони російські вже долітають до міста. Ось Зеленський кинувся третього червня пояснювати ситуацію. Цитата. «Ворог намагається дестабілізувати Сумщину, але про повноцінну окупацію не йдеться». Але ж не Зеленському там жити. Там живуть ті, хто кожного дня прокидається від вибухів і чує про фортифікації, яких нема. І питання не лише в фортифікаціях, хоча ці афери варто розглянути окремо. Поки ворог готує штурми, наші фортифікації в лапках розвалюються ще до проходу, до приходу росіян. У листопаді двадцять третього року поліція відкрила провадження посадовці Сумської обласної військової адміністрації в змові з підрядником використали несертифікований бетонний бункер і крали пісок з місцевих кар'єрів. У лютому двадцять четвертого Міноборони вказує на грубі порушення. Технагляд на об'єктах змінюють на цивільних, бо військові не витримують будівельної логіки підрядників. Де Бе Ер повідомляє про використання підрядників із сумнівною репутацією. Це компанії з мінімальним статутним капіталом, без досвіду виконаних робіт, але з правильними зв'язками. Корупція – це кулі в наших спинах, це вирви замість бліндажів, це смерть замість оборони. Ну і Деркач, привид Кремля на Сумщині. Тепер про головного архітектора цієї катастрофи. Він вже багато років не в Україні, Його шукає ес бе у, хоча коли він сидів у Верховній Раді, щось не поспішало. Нагадаю, що він син колишнього голови ес бе у Леоніда Деркача і вже в часи незалежності закінчив інститут імені Андропова в Москві. Тобто він так і залишився у структурі еф ес бе, хоча й повернувся на територію України. Але ту мережу, яку він збудував на Сумщині, і не лише на Сумщині, наприклад, в Міненерго, працює як годинник. І це Андрій Деркач, колишній нардеп, агент еф ес бе, фігурант санкцій США. У нашої влади, ну, їхньої влади імені Зеленського, так і не знайшлося аргументів, аби після США застосувати санкції проти Деркача, що свідчить про пряму залежність Деркача. У двадцять другому році, точніше, пряму залежність багатьох гравців Банкової від Деркача. У двадцять другому році ес бе у викрила Деркача в передачі військових даних росіянам. Він ключова особа в схемах руйнування української енергетики. І зараз, коли зе ес у відступають через відсутність укріплень, керівництво області в руках його ставлеників. Останнє призначення голови Сумської О В А – це пряме свідчення впливу Деркача. Призначений посадовець, колишній підлеглий ще з часів партії регіонів, пройшов школу регіонального деркачизму. Мені здається, що на Сумщині навіть останнього попа не призначали без відмашки Деркача. О, джерело в Офісі президента анонімно, травень двадцять п'ятого року. Вибір був компромісом, Сумщина – складний регіон, і треба було, щоб хтось місцевий тримав ситуацію під контролем. Але під контролем це як? Коли контроль – це безкарна крадіжка бетонних блоків, не лише бетонних блоків. Мені сьогодні телефонували з Сумщини, і там зараз на тлі очікуваного наступу відбувається страшне. Відбувається страшне розграбування місцевих активів ставлениками явно деркачівцями. Тобто все, що криво лежить у місцевому самоврядуванні, зараз підминається, приватизується миттєво просто. Просто йде такий грабунок, ніби в останню ніч. Очевидно, що ну, серед частини активних громадян, які на Сумщині, є доволі скептичні настрої, там навіть поговорюють про те, що Сумщина йде в розмін за мир і Сумщину будуть здавати, створювати буферну зону з частини Сумщини. Ну, це, це звичайно, фантоми і страхи, але Щодо реакції депутатів і громадськості на всілякий грабунок. Депутати Європейської солідарності неодноразово фіксували провали в будівництві. У Сумській і Чернігівських областях виявляли відсутність елементарних інженерних рішень. Ірина Фріз, депутатка Європейської солідарності. Ми бачимо, як дерибанять оборонні бюджети під виглядом термінових робіт. Це зрада на крові. Фонд Порошенка, до речі, активно передавав на Сумщину техніку, екскаватори, генератори, будівельні матеріали. Щось я не бачив, щоб депутати від «Слуги народу» везли щось на, в прифронтову зону на Сумщину. Хоча кажуть, що вони там інколи з'являються. Нагадаю, що Сумщина була пов'язана з корупцією такого депутата Миколи Задорожнього, парашутиста з Дніпропетровщини, який вимагав з місцевого самоврядування, по-моєму, три цілих дві десятих мільйона гривень відката. Ну і пішло-поїхало. Тобто, якщо навіть Порошенко буде старатися допомагати області, то без контролю над областю ця допомога просто буде розграбована. І, і на Банковій це прекрасно знають. Ну і наостанок, коли областю керують фактично не з Банкової, а з Кремля, українці лише продовжуватимуть гинути. В Сумах гинуть люди не лише від російських мін, а від зради всередині. Деркач сидить у Совєті Федерації Російського, Російської Федерації. Жодна влада його не зачепила, і слідство заднім числом і на дистанції навіть осуд нічого поганого Деркачу не роблять. Ставленики Деркача керують Сумщиною, Банкова під виглядом стабільності готує, годує, підгодовує стару мережу Деркачівську для того, щоб в разі чого використати її для своїх партійних виборів. До речі, по суті, Сумщина голосувала за Слугу, якщо хтось забув про це. Тепер вмивається кров'ю. Отже, це не просто кадрова політика, це політичне, політична співучасть у гибелі людей. Волонтер із Сум четвертого червня двадцять п'ятого року заявив: ми не встигли навіть піску насипати. Бетон привезли, але не той. Ми дзвонили в військову адміністрацію, ніхто не взяв слухавки. Тобто, фактично, область розсипається. Для чого тоді було призначати цього, так би мовити, провіреного кадра?
Отже, Суми – це не просто місто, це символ того, що трапляється, коли влада здає тил ворогу без бою. Херсон пережив, та й Суми свої, свою окупацію пережили. І, до речі, той героїзм, з яким Сумщина протистояла окупації, це просто легендарно. Це просто легендарно. Відкати в бетоні – це могили для солдатів. Відсутність окопів – це вино за вбивство, яке хтось піднімає у Києві в дорогих ресторанах, тому що відкати прийшли, або гроші просто не дійшли до Сумщини. І поки не назвемо всіх поіменно від Зеленського до деркачівських ставлеників, фронт і далі буде прориватися у глиб країни. Чи варто вимагати парламентської Т С К з перевірки фортифікацій на Сумщині? Ми так і не побачили, ну, справжнього звіту тимчасової спеціальної комісії, яку свого часу ініціювала Європейська солідарність. Вимагати люстрації у Зеленського – це, ну, все одно, що вимагати в лисиці не ходити більше в курник. Але без контролю суспільного, без привертання уваги до Сумщини, самій Сумщині протистоять агресії буде дуже-дуже тяжко. Це вже не просто справа честі, це справа життя і смерті. Підпишіться на Tsybulko Talk, щоб знати, хто вбиває Україну зсередини в реальному часі. Дякуємо Збройним силам за їх мужність, стійкість в той час, коли політики за їх спиною, крім власної наживи, іншого національного інтересу не бачать. На жаль.